Базові адміністративні послуги, такі як реєстрація актів цивільного стану та народження, Державної міграційної служби та ДАІ, послуги Укрдержреєстру, люди можуть отримати в центрах надання адміністративних послуг. Тим паче таке рішення прийняв уряд ще у травні поточного року. Як полегшити інтеграцію озвучених послуг у ЦНАПи, а відтак вдосконалити їх діяльність, роздумували у ході дводенного семінару-тренінгу, який проходив у місті. Захід організував Центр досліджень місцевого самоврядування зі Львова та столичний центр політико-правових реформ за фінансової підтримки представництва Фонду Фрідріха Науманна в Україні. Орієнтували його на представників органів місцевого самоврядування, які, власне, і повинні створювати та сприяти вдосконаленню центрів.
Основне завдання семінару – це подати інформацію про тлумачення закону про адміністративні послуги, правильне тлумачення, показати український зарубіжний досвід в цьому питанні, чого ми досягли, що є за рубежем, а, а також показати і презентувати український досвід на прикладі міста Луцька і на прикладі Волинської області. Так склалося, що, власне, Луцьк і Волинська область сьогодні в Україні, якщо так підходити комплексно на обласному рівні, напевно, є найкращими, і вони, власне, в правильному напрямку проводять оці реформу системи надання адміністративних послуг.
Відрадно, що Хмельницький ЦНАП в трійці найкращих серед подібних установ в Україні. За результатами комплексного громадського моніторингу діяльності центру він посів третє місце.
Дійсно, ЦНАП міста Хмельницького є один з кращих в Україні і є хороші напрацювання, але, повірте мені, це жодним чином не означає, що на цьому, напевно, треба зупинитися. Комплекс які, послуг, який буде делегувати держава в ЦНАПи, вимагає від того, що постійно потрібно працювати з органами державної влади, з органами місцевого самоврядування і накопичувати ту кількість послуг, щоб громадяни туди ходили, щоб це не були будинки, які пусті, гарні, комфортні для громадян, але вони пусті, бо не ходять, бо нема послуг.
Закон України про адміністративні послуги діє уже два роки. За цей час вдалося створити ЦНАПи майже у всіх обласних та районних центрах. Сьогодні ж на часі їх вдосконалення.
Наші інтегровані офіси трошки відрізняються від таких же аналогічних офісів у розвинених країнах, тому що в наших офісах бракує базових адміністративних послуг, тобто послуг, з якими люди стикаються щодня. А які це послуги? Це послуги по реєстрації актів цивільного стану, реєстрація народження, смерті, шлюбу. Це є послуги Укрдержреєстру. Ну, в Хмельницькому краще, бо ваші державні реєстратори традиційно були в ЦНАПах, але в більшості міст реєстрації бізнесу немає в ЦНАПах, і так само немає реєстрації прав на нерухоме майно, немає реєстрації земельних ділянок. А ці послуги такі дуже складні, нарікають на корупцію споживачі послуг і так далі. І ще одна велика сфера – це сфера послуг Державної міграційної служби, тобто реєстрація місця проживання, видача паспортів.
Плюс послуги ДАІ, реєстрація транспортних засобів і видача посвідчень водія – це якраз ті є базові адміністративні послуги, які бути, повинні бути в цих інтегрованих офісах. В травні уряд прийняв дуже позитивне рішення про те, щоб ці послуги завести в ЦНАПи. Це рішення багатоетапне, тобто воно передбачає поступове заведення базових послуг в ЦНАП, але насправді це рішення не, не просто виконати, бо є проблеми в законодавстві, є проблеми технічної готовності офісів. І, власне, наш цей сьогоднішній захід буде присвячений насамперед тому, як інтегрувати базові адміністративні послуги в центр надання адмінпослуг.
Протягом двох днів учасники семінару-тренінгу пройдуть дві програми. Перша – теоретична, вона включає ознайомлення із засадами державної політики та розвитку законодавства з питань адміністративної реформи, обмін досвідом між містами та районами. Далі час присвятять практиці.